Всім привіт, з вами Круас, і сьогодні хочу розповісти про те, що я любив робити у дитинстві. Я любив забивати цвяхи. І таким чином я допомагав своєму дідові. Прикольно було. Мені це сподобалось. А ще я любив лазити по дивані. Прикольно, правда.
Мама, дивися, я скелелаз.
Ану, злізь, упадеш. Швидко.
Не впаду.
А я кажу, що ти упадеш прямо зараз.
Не впаду.
Але ти упадеш, оце правда.
Але я не упав, бачиш?
Упав?
Ні, спокійно.